Чому не варто купувати чорну сантехніку? І про це вам ніхто не скаже, тому що є мода, тренди і всі на цьому хочуть заробити.
І чорні змішувачі, і чорні унітази досить зараз популярна річ.
Можливо, хтось з вас подумав, що вже все про це знає, але стоп! Не все так просто. Сьогодні ніякої теорії, тільки факти та реальний досвід.
В тебе ж вдома чорний умивальник і чорний унітаз.
Галімотня страшна.
Зараз би ще робив чорний унітаз.
Ти собі розумієш, так в житті не робив.
Будуть скандали, інтриги та розслідування. І головне – висновок. Все як і обіцяв. Тому дивіться відео до кінця. Буде дуже цікаво.
І також хочу показати умивальник. Умивальник і унітаз у нас вже 2 роки.
Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Я не буду вам багато розказувати, бо сьогодні у відео в нас є герої, і їм точно є що сказати. Давайте краще послухаємо, що каже сам продавець сантехніки.
Добрий день. Добрий день.
А скажіть на рахунок чорної сантехніки, наскільки вона практична?
Чорна сантехніка, в принципі, досить гарно виглядає, не є якась проблемна в обслуговуванні, в митті. Ну, то, що один, можливо, мінус якийсь, що чуть-чуть більше на ній видно якісь потьоків, розводів, такого від води, так.
Від води все ж таки, так?
На чорному завжди більше всього видно, як на білому.
Угу. А якщо пом'якшувач води використовувати, тобто вода буде м'якша, менше,
Ну, звичайно, це допоможе, ну, але все одно розводи будуть деякі залишатися. Більше потрібно буде доглядати в прибиранні.
більше прибирання, так? Добре, а наскільки часто купують люди чорну сантехніку? Тобто їх це зупиняє чи ні?
Ну, не всіх, в кого закладений в дизайні чорний матовий унітаз, то, в принципі, дотримуються концепції чорного.
І беруть чорне, незважаючи на меншу практичність.
Так, ну і чорні змішувачі, чорні унітази досить зараз популярна річ.
Коротше кажучи, нам натякнули, що це не дуже практично. Але це тільки початок. Далі буде справжня жара. Раніше ми неодноразово проєктували чорну сантехніку для наших замовників. Вони на неї не жалілися, але ми в них ніколи нічого і не питали. Проте саме зараз ми запитаємо, що вони про це думають, так як є досвід експлуатації вже більше року, і їм точно є що сказати.
Привіт, Ром.
Привіт. Хочу вставочку у відео зробити. Коментар відносно чорної сантехніки. В тебе ж вдома чорний умивальник і чорний унітаз.
Галімотня страшна.
<laughs> Зараз би ще робив чорний унітаз.
Ти собі розумієш, Так в житті не робив би.
В житті би не робив, так?
В житті би не робив би, чесно.
Навіть якщо дизайн вимагає.
Навіть якщо дизайн, то я б чорну не робив би в житті.
Добре, а пом'якшувач води в тебе є чи немає?
Немає.
Ну,
Але це не має значення, чи пом'якшувач є. Це люба капелька, навіть ну, не то, що воно потім сіре, а люба капелька видно зразу, ну, відрізняє колір дає.
тобто фактично будь-що капнуло і вже видно, і вже треба натирати.
І вже видно, да. Будь-що капнуло, і вже видно.
Коротше, твій вердикт супер непрактично, так?
Супер непрактично.
Ясно, поняв.
В коментарях під відео напишіть свій досвід користування чорною сантехнікою. Можливо, я просто даремно нагнітаю ситуацію. Може, так просто попало? Давайте ще зателефонуємо до іншого замовника. Можливо, це я просто собі щось накручую.
Чорні унітази ми проєктували. Унітаз в гостьовому санвузлі і умивальник. Що ти можеш сказати? От певний час вже пройшов. Чи робила би зараз таке рішення?
Ну, наразі би не купувала би, бо дуже непрактичний. Залишаються водяні розмиви і всі крапельки, все видно абсолютно на унітазі і також на умивальнику.
Угу. Тобто непрактично.
Непрактичний.
Таке враження, що всі вони просто змовилися проти нас, дизайнерів, які проєктують та пропонують чорну сантехніку. Якось несправедливо, що скажете? Для кого її тоді виготовляють? Ще й в такій кількості. Але це все слова. А факти де, ви запитаєте? Де докази, де фото або відео? Не хвилюйтеся, зараз все буде, ще гаряче. І це, до речі, наш проект. Але не помиляється той, хто нічого не робить. Дивимося.
Хочу показати, наскільки вони непрактичні в використанні, оскільки на унітазі залишаються сліди від води. На кнопці зливу залишаються сліди. Тепер ми подивимося на сам унітаз. На самому кришці унітазу також каплі води, на обідку унітазу. І тепер від води залишаються ось такі сліди. Це чистий унітаз, просто злила воду. І також хочу показати умивальник. Умивальник і унітаз у нас вже 2 роки. І та сама ситуація з умивальником. Залишаються сірі крапельки від води. І де водичка попадає більше на умивальник, там вже сірі розводи, які вже не витираються. Вам вирішувати, брати в інтер'єр чорний унітаз і умивальник чи ні.
От така от невесела картина вимальовується з чорною сантехнікою. А у вас є чорна сантехніка? Напишіть в коментарях, чи подобається вона вам, чи ні, і чим саме. Можливо, ви запитаєте, і що я, як архітектор, як дизайнер інтер'єру, про все це думаю та що пропоную.
А я відповім, тільки нагадаю вам за збір на авто для ЗСУ. Збір триває, потрібно 200 тисяч гривень на пікап для наших військових, щоб ефективніше утилізувати чмобіків. Посилання на донат тут на екрані, а також в описі під відео. Будь-яка сума дуже важлива, а перемога та пікап потрібні не тільки нашим військовим, але і нам з вами також. Не забувайте про це. Отож, висновок. Ми бачимо, що маркетингова машина працює, а краса, як то кажуть, вимагає жертв. І з цією красою нам потім жити та доглядати її. Якщо у вас на першому місці краса та естетика, а не практичність, і ви готові до частішого прибирання, тоді спокійно можете обирати чорну сантехніку. Але тепер свідомо і знаючи про її всі реальні мінуси. До речі, дуже часто чорна сантехніка є дорожчою. Зараз хтось скаже, мабуть, що є спеціальна хімія і можна покрити сантехніку, і тоді не буде слідів. Але це додаткова робота, можливо, навіть і регулярна. Фізику та хімію ніхто не відміняв. Надія Ярославівна, вам вітання. Чуда не буде, і це недовготривалий ефект. Не забувайте, це чорний колір, і на ньому найбільше буде видно весь бруд. Якщо ж ви за практичність та мінімальний догляд, а ще не хочете переплачувати за чорний колір, тоді біла сантехніка та нержавійка саме для вас. Класика вічна і ніколи не вийде з моди, на відміну від чорної сантехніки. У мене все. А якщо у вас є що додати, то напишіть обов'язково про це в коментарях. Не забувайте про лайк, підписку та дзвіночок, підтримку україномовного контенту та донат на ЗСУ. Та до зустрічі в наступних випусках.